Допомога ментальному здоров'ю українців в часи, коли майже кожна людина цього потребує – основне завдання української програми ментального здоров'я «Ти як» в Закарпатській області.
Якщо вранці не хочеться вставати, а вночі не виходить заснути. Якщо кожен різкий звук стає ракетою, у тиші чуються сирени, у тілі весь час напруга – це ознаки, що тобі і твоєму ментальному здоров'ю
Її активно почали впроваджувати в усіх медзакладах регіону.
Загалом по всій Україні зараз проходить інформаційна хвиля на підтримку запуску послуги надання психосоціальної підтримки на первинному рівні надання медичної допомоги. Загалом це дуже потрібний такий проект, який вперше широкомасштабно реалізується в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», тому що за результатами оцінки кожен другий українець перебуває у стані певного емоційного, психологічного напруження і потребує певної психосоціальної підтримки. Так? Це пов'язано із двома факторами, із тим, що ми пережили два роки ковіду, ізоляції, обмежень, і не встигли ми оговтатись від одної великої такої емоційно важкої ситуації, як фактично в Україні почалось повномасштабне вторгнення.
Клініка «Інтерфемілі» в Ужгороді одна з перших почала діяти в рамках програми. Для того, щоб спростити життя своїм пацієнтам, тут створили схему під назвою «Сімейний лікар, психолог, психотерапевт», яка значно зекономить ваш час.
Організовуємо такий проєкт, де таку допомогу пацієнти можуть отримувати у нас безкоштовно. Тобто пацієнтам, які декларовані в нашій клініці, і особливо пацієнтам В П О, можна звернутися до нашого сімейного лікаря, який визначить, чи є та патологія ментального здоров'я, який скерує його до нашого психолога, і наш, наш пацієнт, наш клієнт може отримати безкоштовну ну, курс психологічної допомоги у нашого психолога. І якщо, на думку психолога або сімейного лікаря, цей пацієнт потребуватиме ще допомоги психіатра, у нас буде безкоштовні консультації в рамках цієї акції нашого психіатра, який так само має ще і психологічну освіту. І в такому випадку ми можемо мати такий трикутник спеціалістів: сімейний лікар, психолог, психіатр.
Тривожні розлади – це проблема, з якою найчастіше звертаються до психологині клініки Ірини Сердюк.
справлятися зі стресом, переживати горе, біль, страх.
Якщо ви помітили у себе значні зміни у поведінці, вам необхідно звернутися за допомогою, зазначає лікар.
Наслідки високого рівня тривоги у людей, і це може проявлятися як або підвищенням активності, да, коли у людини можуть бути і панічні атаки, і якісь неконструктивні дії, і людина може почуватися цілий спектр психосоматичних проявів. Людини кардинально змінився. Да? Людина знає, що от вона була, наприклад, да, такою ну, дуже комунікабельною, веселою, і тут вона вже деякий час вона постійно відчуває пригнічений настрій, і от, ну, вона замикається в собі, або інші якісь зміни в її поведінці відбуваються, і її стан не повертається до того, як було раніше. Це такий, да, тривожний дзвоночок. По-друге, Коли людина, да, вона розуміє, що ті зусилля, котрі вона прикладає, щоб зробити собі краще, вони, ну, як, вони не спрацьовують.
Сімейні лікарі – перші, до кого звертаються пацієнти, і основна мета програми «Ти як?» – навчити сімейників визначати, до якого фахівця потрібно звернутися людям з ментальними проблемами, а подекуди і самим надати первинну допомогу.
Програма сенс її в тому, чим ми займаємося, це допомогти сімейним лікарям, по-перше, формувати максимально безпечний простір для пацієнтів. Щоб пацієнт не боявся того, що у нього може бути проблема із настроєм, щоб він не соромився цього. Щоб якщо у нього виявили депресію, він це сприймав приблизно так, як, не знаю, там цукровий діабет або якісь там розлади з травленням. Це всі проблеми, вони є приблизно на одному рівні, і це наша перша задача.
Надаються послуги з підтримки ментального здоров'я, і такі послуги у нас в області вже надалося більше двох тисяч пацієнтів. Більше три тисячі сімсот фахівців різного із первинної медицини, педіатри, екстренки пройшли ці навчання. Це дає можливість нам зняти ці бар'єри, коли людям вже доступна ця послуга і зрозуміла для українців, вона надається безкоштовно за пакетами медичних гарантій. В області у нас фахівці пройшли навчання, мають відповідні сертифікати.
На те, щоб вибудувати культуру турботи про своє ментальне здоров'я, знадобиться немало часу, але програма буде й надалі існувати і поширювати курси для більшої кваліфікації спеціалістів. Географію покриття послугами програми «Ти як?» можна побачити на інтерактивній карті Національної служби здоров'я України.